Всім привіт! Прокинулася сьогодні дуже зранку, <laughs> незважаючи на те, що субота. І вирішила полюбуватися, вчора не було можливості. Ось таку гортензію маю. Випросила у чоловіка. Дуже хотіла, побачила в магазині, ну і просто не могла відірватися. Там вони такі класні, різнокольорові, дивіться, яка вона, я нюхаю, ой, щось вона не пахне, але такий великий бутон і такі листочки величезні, до речі, гладкі. І тут ніби вони вже пов'яли. Я не знаю, як вона в'яне. Перший раз маю таку квіточку. Вона у мене ось такі, десь от, ось така ваза у мене керамічна, дуже люблю. І, бачите, у мене були в гостях, маємо дитячі іграшки. І ось така вазочка. Дуже-дуже квіточка, дуже цікава. Цікаво, чи взагалі їх можна посадити. Посадити біля дому, десь якусь клумбочку зробити. Оце мене досить так і цікавить. На майбутнє, на старості літ, щось пов'яли вони. Можливо, все-таки щось та й придумаю і будемо садити квіточки, ті, що подобаються, щоб не купляти їх. І ще вчора чоловік приніс грибочки, тому зараз у нас буде грибна юшка. А поки вариться. Ось я такий спеціаліст, взяла стаканчик води і будемо зараз трошечки пробувати, чи воно мені піде. Як я роблю? Я просто мачаю пензлик і пробую, бо можна ж розбавлятися так, що воно не буде. Не буде взагалі нічого робити. Так, я таки мушу домалювати, я вперлася рогом. Я пам'ятаю консистенцію, яка мала би бути. І зараз спробую розбавити ту фарбу, що мені залишилася, щоб я могла хоч щось та й домалювати. Зараз спробуємо, але не знаю, я такий спеціаліст. Угу. Розбавляння фарб. Не знаю, чи щось з того вийде. Так, пробуємо. Попитка, не питка. Та... Так, ой. Вроді малює. Ой, що так досить непогано малює, я вам скажу. Так. Це, до речі, досить хороший спосіб зосередитися. І мені подобається, як я себе почуваю після малювання. Малюю я рідко, але коли мене щось тривожить, то, я вам скажу, воно все-таки досить сильно допомагає.
Тому, напевно, всім раджу, хто має терпіння, звісно, тому що декого це може навпаки знервувати, хто не любить якісь такі заняття, які потребують зосередженості, усидчивості. Тому такий план заспокоїти нерви точно не підійде. І треба шукати інші варіанти, наприклад, спортзал. Хоча, до речі, насчет занять таких якихось спортивних, то я вам скажу, що теж дуже допомагають зняти стрес. В плані, дивлюся, де ще є п'ятерки, угу. Отут є п'ятерочка ще, допомагають зняти стрес, тому що ти замучуєшся і, скажімо так, фізично замучуєшся настільки, ну це так я бачу, що тобі не вистачає уже сил на емоції. І тому є такий дуже хороша порада. При будь-яких проблемах качай попу. Та проблеми, можливо, не зникнуть, а попа буде як горіх. Тому вибирайте для себе заняття для подолання своїх переживань внутрішніх до душі. Хто що любить, кому що подобається. Якщо вам подобається якась така ручна робота, бо зліпіть вареники. І родичі будуть, сім'я буде сита й задоволена, і ви заспокоїте свої нерви. Тобто, по суті, я вам скажу зараз, якщо все погано, вибір тільки за вами. Або ж стогнати через все, що все погано, або ж пробувати щось змінити на краще. Принаймні для себе. Адже, по суті, ваше світосприйняття, ой, чекайте, сяду, тільки у ваших руках. То те, що ви відчуваєте, те, що, хоча кажуть, що ми не керуємо власним життям, але ми можемо керувати власними емоціями. Ми можемо наш мозок трішечки, я б сказала, переформатувати. І життя стане на порядок краще. Хто б що не казав. І якщо ми не будемо сприймати його як якесь покарання, чи як якесь випробування, яке нам не під силу, то воно таким і не буде. По суті, якщо нам в житті дається навіть якесь певне дійсно випробування, пам'ятайте, що воно не дається намарно. Тобто, по суті, немає таких випробувань в житті, які здатні нас повністю зламати. Тобто нам не дається такі випробування, а нам дається щось для розвитку і росту. Але проблема і в тому, що ми не здатні це усвідомити, прийняти і зробити щось на свою користь. Тобто, по суті, наприклад, вам дуже важко і треба зробити якісь певні кроки вперед, щоб стало легше, правильно? А ви тільки що робите? Жалієтесь, що вам важко. І, відповідно, легше не стане, 100% не стане, поки ви не почнете рух. Це, знаєте, якби можна порівняти з тим, що ви прищемили собі пальці дверцятами, так? Неважливо, машини, будинку, неважно. Це вже деталізація. І вас болить, так, вам незручно, але ви ті дверцята чомусь не відкриваєте, а розказуєте всім, що у вас болить рука. Правильно? Боже, це хіба не дивно? А ну так, для порівняння. Хіба не дивно стогнати і жалітися, але нічого не робити? Воно ж все одно буде боліти, правильно? Ну, можливо, в даному випадку знайдеться якийсь добрий помічник, знайомий, родич, знайома, родичка, неважливо, яка все-таки допоможе відкрити дані двері, або ж порадить це зробити, і ви її послухаєте, подумаєте, о, дійсно, а що ж я так? Але це буде ставатися не завжди. Тобто не завжди знайдеться хтось, хто буде ладний вам допомогти і хто буде за вас щось та й робити. Тому що все-таки це ваше життя. Інколи люди просто подивляться на це все, зроблять певні висновки і подумають, що ви не зовсім адекватна людина. Ну, правильно, тому що вони можуть вас пожаліти, сказати, о, як вам погано, але співчуваю, так? Але нічого, нічим допомогти не можу. От така то математика. Тому, якщо дійсно вам погано, і якщо дійсно, ну, впритик погано так, що це не просто пожалітися, а це все насправді, і це не просто сказати так, що вам не завидували, так? А буває так, що люди навмисно так роблять і Жаліються, щоб ніхто не подумав, що вам надто добре живеться і часом не заздрив. До речі, скажу вам так, між тим, що ми жаліємося, і тим, що ми розказуємо, як пройшов день, є велика різниця. Тобто, по суті, день може пройти дійсно важко, напружено. І якщо ви просто розказуєте, що от, ну, питають вас, так, ви спілкуєтеся з друзями, близькими, родичами, і питають вас, як пройшов день. Ну, і ви починаєте розказувати так, так, так. І в цьому робочому дні, або, наприклад, в робочих днях можуть бути свої нюанси. І вони дійсно можуть бути важкі, так? Тобто ви констатуєте, ви фіксуєте це все і, можливо, для себе шукаєте варіанти вирішення. Ну, але в той же момент, ну, вас питають, так, і ви щиро, наскільки це можливо, в спілкуванні з конкретною людиною, розказуєте, що у вас відбувається в цьому житті. Так, тут вроді вже п'ятерки нема. Нема, так? Ага. Ага. Угу. Десь ще тут була одна. І, по суті, все. Хіба що десь внизу, а я не побачу. А, тут внизу є, так. І, по суті, в такому випадку це не той варіант, це не жалість до себе, це не скиглення. Це що? Це просто констатація, це просто розповідь, це просто поділитися. І тут ви повинні фіксувати чітку межу. Межу, коли ви ділитеся, а коли ви вже починаєте жалітися. Тому що ця межа дуже така прям крихка, скажу я вам. І дуже важко помітити її і не перейти. Розумієте, так? Тоді ви починаєте вже дійсно усвідомлювати, що у вас все прям дуже погано. І буває, правда, розказуєте, і зразу такий інсайт. О, дійсно, життя моє мега погане, а що ж я так? І буває, що в цих розказах є дійсно частинка правди, і ви дійсно це все так сприймаєте.
Але собі в чомусь не признаєтесь, так? Хотіли би щось змінити, але боїтеся, так? І це, в принципі, ні зле, ні добре. Треба пробувати усвідомлювати, треба пробувати, коли вам дійсно погано, задавати собі питання. А чому вам так погано? А чому ви так думаєте? А чому ви нічого не робите, щоб це погано змінити? А ну зараз. Я хочу подивитися, але напевно, а ну зараз чекайте. Па-па-па-пам. Трошечки так. Хочу подивитися, я не фіксую його, о, бачите, підняла, але хочу подивитися, чи там ще п'ятерка є. Є ще одна. Якщо я поставлю її так, то я зможу ту п'ятерочку замалювати. Надіюсь, я зараз цією картиною не двигну. І до чого я веду? Зараз буду дивитися, чи грибна юшка зварилася, там треба збирати шумку. Сьогодні дуже багато планів. І це я так зранку в суботу, оскільки я чомусь, ви не повірите, встала, як зазвичай, в 6 ранку. Це вже, напевно, режим. Могла би ще поспати. Але ви знаєте, що це теж на краще. Я отак подивилася, ну, могла би поспати і, ну, поспала би і. Тобто, по суті, залежно від того, як ми це сприймаємо. Ну, тобто, сон у мене плюс-мінус одинакової тривалості. Ну так, вихідний день нас ніхто не контролює, нам не потрібно на роботу. Ну, у нас є свої моменти, але ми більше самі їх контролюємо, так? І, по суті, ми можемо використати цю можливість, щоб поспати. А можемо і не використати, правильно? В залежності від того, що для вас в пріоритеті. А в пріоритеті повинно бути життя, так? Життя, як воно є, і як би там не було, тройка, четвірка, зараз будемо домальовувати, сімка, сімка, сімка в нас яка? Угу, вона дуже синя яскрава. Зараз спробуємо сімірочку трошечки домалювати. Ой. І, ой, теж треба розбавляти, я вам скажу. Але я щось взяла сьогодні ці варіанти з синім кольором, тому що тут не тільки сині кольори є, бачите, тут треба ще домальовувати і таким якимось розовим, і жовтий навіть є. Але я сьогодні малюю синім. <laughs> Колір настрою синій. Ні, насправді не синій. Колір настрою у мене, якщо так брати, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Опс. Колір настрою у мене хороший, я повна сил, енергії і якихось задумок, якихось ідей. Я вам скажу, так буває далеко не завжди. Я теж, як кожна жива істота, незалежно від того, що б я говорила і що б я показувала, схильна до жалінь, схильна до відчуття якоїсь такої жертовності, до вигорання. Ой-ой-ой, вибачте. І навіть до усвідомлення, що все в моєму житті пішло не зовсім по плану, і мене все задовбало, так? Ой, кожна з нас таке є. І це може бути навіть незалежно від того, чи день пройшов добре, чи ні. Як не дивно, правильно? Тобто, по суті, це може бути трішки навіть безпричинно. Я вроді би подивилася, тут більше сімерки немає. Тільки тут вроді і все. Не дуже так багато сімки у нас є. Ой, недомальованої, скажімо так. Я бачу, бо практично немає, бачите, немає практично. І про що я говорила? Тут я зараз так роздумовую на тему, розказую дуже мудро. І розумію, що насправді інколи у мене зовсім інше бачення, насправді інколи у мене зовсім інше усвідомлення. І інколи хочеться просто втекти від усього. Тут ще дуже хороша є вісімнадцятка. Жовтеньким треба малювати. Зараз попробую. Хоча я ніби все сьогодні голубим, але най буде синьо-жовтий колір. Жовтий хороший колір, такий сонячний. Я вам скажу, він піднімає настрій. Недаремно я собі купила якісь такі штани. Правда, вони не зовсім жовті, вони якісь такі цеглові, але суть не в тому. Хотілося би кольорів. Скоро буде жовтий, скоро буде жовтий, йде в осінь, все буде жовтіти, все буде класно, все буде так, як ми того хочемо, і навіть краще. Так, 18-й. 18-й. Набрала, набрала. І дивлюся, що він отут є трошечки. Дивіться. Теж пробую. Ну, можливо, десь на днях та й домалюю. Так, тут 18-й. Далі, отут є 18-й, отут є, дивіться, як багато 18-го. Зараз ми його раз, раз, раз. І гарно домалюємо. О, дивіться, яка краса. Зараз ми його чан-чан-чан-чан-чан.
Розмалюємо, розмастимо. До речі, планую десь трішечки поїхати, покажу вам, бо вже вдома засиділися ми. Машинку ми зремонтували, тому покажу. Так, я продовжую малювати, поговорила трішки про те, що залишаємо для себе час на хобі, навіть в робочих моментах залишаємо для себе час на заспокоєння власних нервів, навіюємо собі позитив, наскільки це можливо взагалі. Покажу вам далі в наступних відео, як пройшла моя субота частково, що ми робили, де ми були, і очікуйте, звісно, нових цікавих відео. А я ще трішки домалюю картину, ну, принаймні, 18-й, оцей колір, опа-па-па-па-пам. Ай-яй-яй, насвинячила. Будемо домальовувати. 18-й по-любому треба, я вже його почала, такий класний жовтенький. Угу. І треба домалювати. Ой, як гарно, дивіться, ну це ж просто шик. А, як круто! Так, до речі, ці акварельні, не акварельні вони, ой Боже, які ці фарби, якісь, що за фарби, я не знаю, треба подумати. Так, бо я не художник, це точно не знаю. Угу, не цікавилася, але вони мені дуже подобаються, вони так цікаво малюються. Тут 18 ще є. Тут є 18, дивіться, який класний. О, а я так думала, що його мало. Не даремно я взяла жовтий колір. Малюю так, тому що після кожного кольору потрібно що робити? Мити пензлика. Тому що вони так, знаєте, і бажано спочатку намалювати всіма кольорами, один колір, потім другий, третій, десятий і тому подібне. 17-й, 17-й. Ау! Має бути так. Тут ще жовтий є, і, в принципі, мені здається, що вже все, більше 18-го нема. Але, можливо, я, звісно, щось та й пропустила. Тому зараз домальовую, будемо дивитися. Є навіть, я вам скажу, певна інструкція, як малювати. Я раніше малювала, і в мене видно було в світлих, там де світлі кольори, в мене видно було цифри. А виявляється, цифру, бо вона ж таким сіреньким кольором, Щоб ми могли картину по номерах. Номерочок цей спочатку замальовуєш, чекаєш, аби трішечки та фарба підсохла, і тоді вже малюєш повністю оцей діапазон, який стосується цієї цифри. Інакше вона, що робить? Пролизується. Все-таки я це знаю. Угу. І я так не роблю. Ви знаєте, ага, правила є, інструкції є, щоб їх не читати, правила є, щоб їх порушувати. Якийсь такий геморой. Не хочеться. Не хочеться слідувати правилам, не хочеться, ну як не хочеться, <laughs> є моменти, коли все-таки ми це робимо, так, ми слідуємо правилам, ми мусимо, хочемо ми того чи не хочемо, ми мусимо робити те, що мусимо, так, є певний робочий момент, не робочий, ну, життєвий, робочий, неважливо, де ми просто вимушені, хочемо ми того чи ні. Мені здається, що я вже все 18, ой, тут що трошечки, о, тут, і тут, бо бачите, воно щось мені видно його. До речі, жовтого кольору залишилося досить таки багато, як на те, що тут оцих кольорів жовтих немає багато. Так. Але гарно так. Так, все. Тут замалювала, воно має підсохнути. І будемо, я так, в принципі, надіюсь, що я <laughs> ближчим часом домалюю. І будемо пробувати. Ну, добре, що краски розбавляються, тобто все окей. І будемо з вами пробувати. У мене там ще є дві картини. Десь колись малювати наступні дві. Не знаю, для чого я це роблю, чесно вам скажу. Тому що я їх і вішати, ну хіба буду в себе в будинку. Я подумаю, було би прикольно. Ну, принаймні, я так знаю, що де має бути. Колись так планувала, коли купляла. Тому, в принципі, план все-таки якийсь та є. Але чи судилося йому збутися чи ні, вже інше питання. Але, бачите, картина вимальовується і все стає краще. А я побігла доварювати або юшку, або тушити гриби. Подивимося, що буде. Якщо грибів багато, то буде підливка. Ой, нога затерпла. Якщо грибів мало, буде юшка. Ну, все відносно. А всім гарного дня і хорошого настрою!